На білому світі є різні країни, де ріки, ліси та лани, та тільки одна на землі – Україна, а ми – її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави. З того часу весь український народ відзначає державне свято – День Незалежності України.
Перед світом постала держава з оригінальною духовною культурою, з працьовитим народом. Тут наші давні корені, тут наша земля, яка дала нам горде ім'я Україна.
У цей знаменний день, малята, вітаємо вас зі славним святом, адже ми святкуємо нині день народження нашій рідній Україні.
Є з усіх одна єдина, наймиліша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Хоч маленькі ви ще діти, мов весняні дрібні квіти, величаймо у цю днину нашу матір Україну.
Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, квіти сплетені віночку, шепіт вітру у покосах, і вербички довгі коси. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Вишні, намистинки і кульбаба у хустинці, малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця, молока парного глечик, запашна хлібина з печі, у кутку цвіркун співочий, і Шевченка добрі очі. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звусь я веселково Україною, називаюсь гордо Україна я. Добрий день, любі діти! Я щиро вдячна, що ми всі зібралися цієї миті.
Добрий день вам, люди добрі! Раді з святом вас вітати і від серця щирого святий цей хліб подарувати.
Україно, прийми святу нагороду, варту шани твого народу.
Дякую! Мені дуже приємно, що ви мене зустрічаєте з хлібом та сіллю, адже хліб та сіль на вишиваному рушнику були ознакою гостинності українського народу. Кожному, хто приходив з добрими помислами, підносили цю святиню.
Хай на весь світ колоситься український хліб паляниця.
От маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці Люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім.
А я вам у дарунок принесла скриньку з моїми скарбами.
Малята, давайте подивимось, що ж за скарби в цій скрині. Подивіться уважно. Це прапор України та герб. Україна самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи. Це прапор, герб та гімн, які відображають її історію. Її має вшанувати кожен громадянин. А що знають про державні символи наші маленькі українці?
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави.
Це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор наш оберігаєм.
Герб – символ влади, наш герб – тризуб.
Це воля, слава, сила, наш герб тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія урочиста. Державний гімн ми знаємо усі для кожного села, містечка, міста. Це клич один з мільйонів голосів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні я запрошую вас в незвичайну мандрівку, але мені потрібно переконатися, чи ви справжні козаки та козачки, адже козаки не тільки сильні та сміливі українські воїни, а ще й спритні, веселі та кмітливі. Пропоную в гру пограти, загадки цікаві відгадати.
На ріднім полі шепчуть колоски, я рада б знати їх думки. Я слухала, як кожна колосина шептала тихо слово Україна.
У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду калина.
Сплелися у коло квітки всі з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в таночок український віночок.
Діти, вколо всі ставайте, друзів, рідних закликайте, а музики нам заграйте. Будемо ми вінок сплітати, танцювати та співати.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок плітаю, я червону стрічечку від калини маю. Від калини маю, від калини маю, біля річки на лужку незабудка квітне, я у неї попрошу стрічечку блакитну, стрічечку блакитну, стрічечку блакитну. Пісеньку наспівує листячко у клена, для віночка стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. Ось до сонця соняшник личко повертає, у віночок стрічечку жовту я вплітаю, жовту я вплітаю, жовту я вплітаю. Шлю я сонечку привіт, а душа співає, вже веселки Цвіт у віночку грає, у віночку грає, у віночку грає.
Молодці! Всі загадки відгадали, а ще й гарно потанцювали. Бачу, ви справді готові вирушати в подорож. Отож, вирушаймо!
Ось наші воїни відважні, вони усі герої справжні, йдуть боронити батьківщину, прекрасну нашу Україну. Над ними прапор майорить, його вже знає увесь світ. Він синій, як небо, як лан золотий, символ свободи наш прапор ясний. Ось Дніпро впадає в море, навкруги ланів простори, ось де гори й полонини, все це наша Україна. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна, це усе моя країна. Україна, Україна. Гей, мірошнику, змели борошна, щоб ми були, з короваєм, з калачами, з пирогами й галушками. Я люблю свій рідний край, тут веселий водограй, гори в нім, річки й поля, Україна це моя.
Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Я Україна із небом блакитним, а в тім небі зірки золоті. Сяють всім з висоти привітно, кольори мої ніжні й прості.
Україна – це ліс і гори, це безмежне пшеничне поле, це міста і великі села, пісня ніжна, сумна і весела.
Ми пишаємось тобою, Україно, чорнобривцями квітучими і калиною, і таночками, і співанками, і барвистими вишиванками.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Зазвичай в день народження дарують подарунки. А що ми можемо подарувати нашій Україні в день її народження?
Звичайно, свою любов і повагу та щирі побажання.
Україні ви, діти, зростаєте, як маленькі квіточки розквітаєте. Всі ми із її джерел чисту воду п'єм, з золотих зернин коровай печем.
Назавжди ми всі з Україною, з мовою її солов'їною. Завжди ми їй вірними будемо, бо як матінку її любимо.
Я українка. Це моя рідна земля.
Тут мої діти, тут моя сім'я.
Хай в Україні небо буде завжди чисте.
Золотом колосяться поля.
І хай Бог береже наших захисників.
Хай береже Бог нашу рідну Україну.
З Днем Незалежності, рідна Україно!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.